Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І дивимося таке питання. Чому Зеленський пр0к0втнув образу Лукашенка? Ви, сподіваюсь, ви чули, що він обізвав його гнидою, здається, чи ще якось. Не пам'ятаю, я того відео не чула, але інформація іде кругом від таких джерел, що я їм довіряю. І так, чому Зеленський ніяк нічого не звернув уваги? А в принципі, давайте. Причина. Чому промовчав? А, все понятно. Все понятно. Все понятно, мої дорогенькі. Все понятно. Не можу, от відверто вам скажу, я про це чула, що після повномасштабного вторгнення, от я це і розумію тому, а так би я нічого не розуміла. Є якась домовленість. Через оцю, як сказати, від Лукашенка таку, ну, гостру фразочку, да, він не хоче, Зеленський не хоче наражати на небезпеку їхнім стосункам. Тут є якесь партнерство, якийсь обмін чогось. Розумієте, він не хоче це все обнулити, тому він промовчав. Цей скандал йому не потрібний, Зеленському. У нього є якісь, я не боюся сказати, що є якийсь план у них. А додам, що коли було повномасштабне вторгнення, всі знають про це, що Зеленський направив делегацію на другий день чи третій день після повномасштабного, тобто це було в кінці лютого минулого року, направив делегацію до Лукашенка домовлятися. До речі, до Росії так само кажуть, це треба перевіряти це все. Ось так, мої дорогенькі. Тож Лукашенко був постійним, як би це сказати, при ділі, при справі, завжди був. Ось. І наскільки я розумію, навіть наш посол є в Білорусі. Тобто ми не розірвали ніяких стосунків з Білоруссю. Щоб ви це розуміли. Ось так, мої дорогенькі. Тому він і промовчав, щоб не наражати, щоб не лишитися ні з чим, з дулею. У них є якісь договори, бачите, домовленість. Ось, тут конкретно Карта показує, що є домовленості, співпраця, ось це теж співпраця. Ось. І це великий шанс. Він просто промовчав, що той ляпнув так різко на нього, промовчав, щоби не вийти пустим з цього договору. Там якийсь є договір, який саме не знаю. І не буду розбиратися, тому що там можуть бути різні нюанси, тому ось поки що бачимо це. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. На все добре.